Тому що вона стирає особистість повністю, немає твого е, стержня, твоєї думки. Якщо ти, наприклад, щось хочеш зробити в цьому житті, починаючи з дрібниці, від того, як одягнутися, е, до того, як е, вчитися, працювати в цьому житті, ця релігія всім керує. Вона вказує, що тобі вдягати. Наприклад, це дуже смішно, але буквально у минулому році, на початку минулого року, їм було дозволено братам, чоловікам, да, як вони там називаються, носити бороди. До того не можна було носити бороди, а жінкам носити е, штані, брюки у служіння, на проповідь. До цього вони мали тільки сукні одягати або спідниці, і можна вже без краваток також братам ходити. Ось такі нововведення були. А до цього, якщо ти приходив з якоюсь щетиною, навіть е, доглянутою бородою, це був знак недуховності, і до тебе ставилися відповідно, тебе так мовчки цуралися.